Вітаю, друзі! Сьогодні важливий день і є певна інформація, про яку слід згадати. четвертого квітня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року в Вашингтоні було підписано Північно-Атлантичний договір, в результаті якого було створено е, НАТО, Північно-Атлантичний альянс. Саме сьогодні Північно-Атлантичний альянс святкує сімдесят п'яту річницю з моменту е, свого заснування. І сьогодні відбулося засідання Ради Україна НАТО в Брюсселі, де міністр закордонних справ Кулеба зустрічався з чільними представниками керівництва НАТО, а також із держсекретарем США Блінкеном. Але сенс цього відео в іншому, і я вийшов в ефір з іншого приводу, тому що на сайті президента України Володимира Зеленського досі немає будь-якої інформації щодо цієї важливої дати. Про що це свідчить? Це свідчить про одне, про те, що Зеленський, як це ми знаємо, з моменту, відколи його було обрано на посаду, фактично він чим займався? Він займався тим, що блокував шлях України до НАТО, незважаючи на те, що е, цей шлях зафіксовано у Конституції України. І фактично Україна е, з дві тисячі дев'ятнадцятого року е, була відкинута в своєму шляху до НАТО через саботаж е, цього шляху Зеленським та його Шапіто. І ми пам'ятаємо всі те, як, якими зусиллями запрошували керівники Сполучених Штатів Америки, європейських країн Зеленського на Вільнюський саміт дві тисячі двадцять третього року, і лише фактично шантаж про те, що там буде створено відповідно Раду Україна НАТО, і якщо Зеленський не приїде, то вона не буде створена взагалі, призвів до того, що Зеленський таки туди приїхав. В перший день він взагалі там демонстрував певну свою типову хамську дурню і хуцпу, як і для нього це характерно. І лише на другий день після того, як з ним було проведено роз'яснювальну роботу, він виявився шовковим і покладистим, і, відповідно, діяв згідно заздалегідь затвердженого плану. Незабаром нас чекає Вашингтонський саміт. Так, є проблеми з приводу того, що нам може запропонувати на Вашингтонському саміті. Але, розумієте, питання руху до НАТО – це є двосторонній рух. Якщо рух до НАТО більше потрібен нашим партнерам, ніж Україні, то з цього нічого не вийде. Згадайте, як ми отримували безвіз.
Порошенко чітко сказав нашим європейським партнерам: шановні партнери, скажіть нам конкретну кількість пунктів, яку нам потрібно виконати для того, щоби завершити шлях до безвізу, який розпочався при президентові Ющенкові. Європейці викотили перелік із там ста сорока пунктів, чи скільки, я там точно не пам'ятаю, це вже не суттєво. І Порошенко чітко, методично всі ці пункти виконав. І після того європейським партнерам просто не було шансу відступити. Вони змушені були е, дати нам безвіз. А безвіз – це дуже важливий в моєму розумінні аспект, тому що він свідчить про те, що європейці визнали українців рівними собі. Так само повинно бути і при НАТО, е, по руху до НАТО. Зеленський повинен чітко сказати нашим європейським партнерам: шановні партнери, що нам потрібно для того, щоб рухатися до НАТО? Йому чітко дадуть конкретні пункти, що потрібно зробити, щоб вступити в НАТО. Україна повинна мати свою позицію для вступу до НАТО і, відповідно, рухатися згідно з планом, а не петляти, як е, прошена дівчинка, то туди, то сюди, і шантажувати наших партнерів, які нам допомагають коштами, допомагають зброєю, і щодня е, демонструвати інші тези в своїх відосиках. І сьогодні, в такий важливий, важливу річницю, коли, яку можна було використати для просування в цьому напрямку, Зеленський станом на двадцять один двадцять п'ять на своєму сайті не вивісив жодного вітання цій важливій організації Північно-Атлантичному альянсу від України. Це катастрофа. Це ще одне свідчення того, що замість того, щоби рухатися до НАТО, мати якийсь певний план, насправді Зеленський та його шапіто саботують рух України до НАТО, чим порушують Конституцію України, ставлять під сумнів довіру наших союзників до України, послаблюють наші безпекові та оборонні позиції і погіршують наше становище, яке є надзвичайно складним в контексті військових дій Російської Федерації стосовно України. Тому ми повинні чітко усвідомити, що будь-які слова Зеленського – це є брехня. Будь-які заяви Зеленського – це є брехня. Тому що сьогодні він заявляє одне, завтра він заявляє інше. Це людина, яка свої заяви робить виключно з однією метою. З метою маніпуляції масової свідомості, роботи на свій власний особистий рейтинг і ігнорування стратегічних важливих інтересів України в контексті нашої складної безпекової ситуації, в якій ми перебуваємо. Ми повинні відкрити очі на реальність, в якій ми живемо, і реально е, чесно дивитися на те, що наше керівництво за своїми інтелектуальними, вольовими та діловими якостями неспроможне проводити розумну е, безпекову політику України і рухати нашу державу згідно е, конституційних норм України до вступу у Північно-Атлантичний альянс навіть у цих складних умовах. Тому що навіть у цих складних умовах можна дуже багато зробити, якщо мати бажання. Однак Зеленський та його Шапіто такого бажання не мають. І це надзвичайно сумно констатувати. Слава Україні!